А ми тую червону калину підіймемо, а ми тату славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Умнічка.
У залі музичної школи імені Генріха Нейгауза у Кропивницькому проходять прослуховування майбутніх учнів. Прослуховування потрібне, щоб перевірити вокальні і артистичні здібності та почуття ритму у дітей, пояснює директорка школи Євгенія Малявкіна.
Де чистому мутний дим, гори лісами чути.
Проплескай, будь ласка, ритм цієї пісні, добре?
Можна так, як тобі зручно.
Дев'ятирічний Андрій Гачик на прослуховування прийшов з бабусею. Каже, любить пісні про українських військових і мріє навчитись грі на гітарі.
Я вже наполовину вмію грати. Дім вчителем, але ну,
Ну, ми вирішили в музичну школу піти. Да? Вчитель пішов теж вчитися, в консерваторію поступив.
тому що мені стало складно онлайн займатися.
Тепер вирішили, літо пройшло, то треба в школу записатися. Тут і музична література, і хор, і дітки.
Софія Драганова хоче навчатися грі на бандурі.
Я бачила в інтернеті, дивилася відео, як на ній грають, і мені сподобалось дуже гарно.
Це, по-перше, всебічний розвиток, це культура, це духовність.
Я обрала пісню «Їхав козак за Дунай» українську народну. Ну, мені її легше всіх співати.
Сьогодні останній день прослуховувань перед початком навчання, каже директорка школи Євгенія Малявкіна. Говорить, під час війни діти співають про те, що їх турбує.
Багато дітей і співають і "Калину", і всім відомі пісні, і гімн України. Це дуже приємно, що дітки розуміють, за що борються наші сьогодні захисники і захисниці, а це саме за українську ідентичність. В час війни діти все ж таки ідуть, ідуть, займаються мистецтвом. І ми цим самим, безумовно, і їх підтримуємо, розвиваємо і зберігаємо українське мистецтво. У нас дітки приходять і п'ятирічного віку, і шестирічного віку, і вісім, і дев'ять років.
Навчання планують розпочати офлайн.
Спеціальностей дуже багато, тому що дітки навчаються на дев'ятнадцяти музичних інструментах.
Каже, після прослуховувань відбір на навчання у музичній школі пройшли півсотні дітей. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.